Привіт усім! Сьогодні ми з вами зануримося в одну з, мабуть, найвідоміших ідей Клайва Стейплза Льюїса – ідею про існування універсального морального закону. Це концепція, яка є фундаментом для багатьох його праць, і ми спробуємо розібратися, чому ж вона така важлива. Ну, давайте почнемо з питання, яке, я думаю, знайоме абсолютно кожному. Оце дивне внутрішнє відчуття, що ми повинні вчинити правильно, навіть коли нам цього, ну, зовсім не хочеться. Коли бачиш, що комусь потрібна допомога і щось всередині каже «треба допомогти», хоча це може бути незручно, невигідно чи навіть страшно. Звідки береться оце загадкове «повинен»? Саме цю таємницю і взявся розгадувати Льюїс. Окей, то з чого ж почати? Льюїс, як справжній логік, починає з найпростішого і найочевиднішого пояснення, яке першим спадає на думку. Можливо, вся наша мораль – це просто інстинкт? Ну, знаєте, щось на кшталт стадного інстинкту, який змушує нас дбати про інших заради виживання всієї групи.
Але ось тут, каже Льюїс, і криється ключова відмінність. Інстинкт – це імпульс, це сильне бажання щось зробити. А моральний закон – це щось зовсім інше. Це відчуття, що ми повинні допомогти, навіть коли бажання немає. Або, що ще цікавіше, коли інший, набагато сильніший інстинкт, наприклад, самозбереження, просто кричить нам «тікай».
І щоб це пояснити, Льюїс використовує просто геніальну аналогію з фортепіано. Уявіть, що всі наші інстинкти – любов, страх, гнів, бажання – це просто клавіші. Жодна клавіша сама по собі не є хорошою чи поганою. А моральний закон – це ноти, це мелодія. Саме він вказує, яку клавішу і коли натиснути, щоб вийшла гармонійна музика, а не просто хаотичний набір звуків.
І ось ми підходимо до, мабуть, найсильнішого аргументу. Моральний закон просто не поводиться як інстинкт. Він стоїть над ними, ніби суддя. Коли два інстинкти конфліктують, скажімо, страх за власне життя і бажання врятувати когось, саме моральний закон вирішує, як правильно вчинити. І знаєте, що найцікавіше? Дуже часто він каже нам прислухатися до слабшого інстинкту. Тобто він не просто ще один гравець на полі, він арбітр, який знає правила гри.
Добре, з інстинктами розібралися. Але є ж інше, не менш популярне пояснення. А що, якщо мораль – це просто щось, чого нас навчили батьки і суспільство? Ну, знаєте, як правила етикету за столом, чи те, по якій стороні дороги їздити. Просто соціальна умовність і нічого більше.
І Льюїс каже, так, звісно, ми вчимося моралі, але ж є різні речі, яких ми вчимося. Одні – це просто домовленості. Наприклад, правило їздити праворуч. В Англії їздять ліворуч і нічого страшного. Це умовність. А от табличка множення – це зовсім інше. Два на два буде чотири і в Україні, і в Австралії, і на Марсі. Це об'єктивна істина. Так от, питання. Мораль, вона більше схожа на правила дорожнього руху чи на математику?
І ось тут ми підходимо до справді серйозної проблеми. Бо якщо мораль – це просто вигадка кожного суспільства, то на якій підставі ми взагалі можемо казати, що одні моральні погляди краще за інші? На якій підставі ми, наприклад, засуджуємо певні практики інших культур чи минулих епох?
Льюїс доводить цю думку до її логічного і, треба сказати, досить тривожного завершення. Він каже, що якщо немає реального стандарту, то всі наші розмови про кращу чи гіршу мораль – це просто порожні слова. Тоді не можна об'єктивно сказати, що, наприклад, ідеї матері Терези краще за ідеї Гітлера. Це просто різні погляди. І все. Погодьтеся, з таким висновком жити якось некомфортно.
Або подумайте про таке поняття, як моральний прогрес. Ми ж постійно ним користуємося. Кажемо, що скасування рабства – це прогрес. Але що означає слово «прогрес»? Це ж рух до чогось кращого. А щоб знати, що є кращим, потрібен стандарт, еталон, з яким ми порівнюємо. Без цього еталону є тільки зміни, але ж аж ніяк не прогрес.
Отже, куди це все нас приводить? Якщо мораль – це не інстинкт і не просто соціальна вигадка, то що ж це тоді? Льюїс підводить нас до свого головного висновку. Має існувати щось, що він називає справжньою мораллю.
І що це таке? Це ідея про те, що існує реальний, об'єктивний стандарт добра і зла. Він не залежить від наших думок, почуттів чи культурних традицій. Він просто є. Так само, як є закон гравітації. Ми його не вигадуємо, ми його для себе відкриваємо.
Це може звучати трохи абстрактно, тому Льюїс знову дає нам чудову аналогію. Подумайте про місто Нью-Йорк. Моє уявлення про нього і ваше може відрізнятися. Хтось із нас може помилятися щодо розташування вулиць, але чому ми взагалі можемо помилятися? Тому що існує реальний Нью-Йорк, незалежно від наших думок. Так само і з мораллю. Ми можемо сперечатися про те, що є правильним, саме тому, що існує реальне правильно.
Добре, але тут виникає абсолютно логічне запитання. Стривайте, скажете ви, а як же величезні відмінності в моралі між різними епохами? Коли ж людей спалювали на вогнищах за чаклунство? Хіба це не доказ того, що мораль річ мінлива? І Льюїс, звісно, про це подумав.
І його відповідь, як на мене, просто блискуча. Він пропонує розрізняти дві речі – моральні принципи і віру у факти. Давайте розберемо на прикладі з відьмами. Перше – моральний принцип. Чи згодні ми, що люди, які свідомо і жорстоко шкодять іншим, заслуговують на покарання? Мабуть, так. І люди в минулому думали так само. А ось друге – віра у факти. Вони вірили, що існують жінки, які уклали угоду з дияволом і можуть вбивати магією. Ми в це не віримо. Бачите? Моральний принцип той самий, а от уявлення про факти абсолютно різні. Тобто, коли ми перестали полювати на відьом, це був перш за все прогрес у наших знаннях, а не обов'язково в моралі. Льюїс наводить ще один приклад. Ви ж не назвете людину більш гуманною, якщо вона перестала ставити мишоловки просто тому, що більше не вірить, що в її домі є миші. Логічно, правда ж?
Давайте швиденько підсумуємо, про що ми говорили. Отже, ключові ідеї Льюїса. Моральний закон – це не просто інстинкт, а диригент, який керує інстинктами. Він також не є соціальною умовністю, а схожий на об'єктивну істину. Саме існування ідеї морального прогресу натякає на цей об'єктивний стандарт. І нарешті, багато суперечок про мораль – це насправді суперечки про факти.
І наостанок Льюїс залишає нас із одним, але дуже потужним питанням. Добре, припустимо, він має рацію. Припустимо, у нашому всесвіті дійсно існує реальний об'єктивний моральний закон. Тоді, що це говорить про сам всесвіт? Що стоїть за ним? Це питання вже виходить за межі простої етики і веде нас до набагато глибших роздумів про реальність як таку.